Вітаю! Це 20-й випуск програми «Схеми» спільного проєкту «Радіо Свобода» та Першого національного. Щотижня ми розповідаємо про корупцію, зловживання владою та службовим становищем задля власної вигоди. Показуємо справжній стиль життя чиновників, що не відповідає доходам державного службовця. Розповідаємо про поступ у боротьбі з незаконним збагаченням можновладців. Новини з антикорупційного фронту. Генеральна прокуратура України таки відкрила кримінальне провадження щодо діяльності Миколи Злочевського на посаді міністра екології та природних ресурсів в уряді Миколи Азарова. Зокрема, досліджується правомірність надання дозволів на користування надрами компаніям, які пов'язують із ним самим. Про це «Схемам» розповіли в громадській організації «Центр протидії корупції».
Слідчим Генеральної прокуратури здійснюється розслідування в кримінальному провадженні за фактом вчинення правопорушень, передбачених частиною 5 статті 191 і частина 2 статті 364 – це зловживання службовим становищем. Десь близько 80 газонафтових родовищ були видані фірмам, які через підставних осіб, через офшорні компанії контролюються і належать Злочевському.
Крім цього, Генпрокуратура відреагувала на звернення депутата Віктора Чумака з вимогою перевірити факти та обставини, викладені в одному із розслідувань нашої програми.
За вашим зверненням щодо законності набуття товариством з обмеженою відповідальністю «Великі ключі» майнових прав на земельні ділянки, розташовані на території Хотянівської сільської ради Вишгородського району Київської області та з інших питань, організовано перевірку. Перший заступник Генерального прокурора України Герасим'юк. Йдеться про маєтки Миколи Злочевського під Вишгородом. Схеми неодноразово розповідали про дві розкішні будівлі, що перебувають у власності товариства «Великі ключі». Екс-міністр є співзасновником цього товариства. Як ми з'ясували, ділянка державного лісу площею більше 7 гектарів також опинилася за парканом цих угідь. Це може свідчити про її самовільне захоплення. Тим часом наші листи, розіслані у фірми Миколи Злочевського, досі залишаються поза увагою.
І ще один поступ в боротьбі з корупцією. Екс-головний митник країни, суддя, перший віце-спікер Верховної Ради і просто нардеп-комуніст Ігор Калєтнік відтепер фігурант ще однієї кримінальної справи. Як нам стало відомо, 31 жовтня Генеральна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом незаконного збагачення Калєтніка-молодшого.
Управлінням з розслідування особливо важливих справ розпочато досудове розслідування за фактом незаконного збагачення Калєтніком, тобто одержання службовою особою неправомірної вигоди та передача нею такої вигоди близьким родичам у великих розмірах.
Тільки за останній рік соратник Януковича Ігор Калєтнік, той самий, який поставив на голосування руками диктаторські закони 16 січня, прийняв дарів на суму у майже 70 мільйонів гривень. Це офіційна інформація з сайту Верховної Ради. Майже таку ж суму комуніст перевів на закордонний банківський рахунок. Збіг обставин чи спосіб легалізувати корупційні гроші тепер мають розібратись прокурори.
Було, скоріш за все, так. Він чорний нал поклав в банк і перевів його на рахунок свій і дочки за кордон, а потім, розуміючи, що спалився, бо гроші ж пройшли через рахунки офіційно, намагався їх легалізувати, вписавши в декларацію.
Звідки такі гроші? Нагадаємо, пан Калєтнік протягом 2 років очолював митницю. Про економічний терор на митниці часів Януковича, про масштаби та розміри поборів раніше правому сектору сповідався екс-начальник однієї з ділянок на Закарпатті. Чоловік сам зізнався, що посаду отримав по блату.
Мій брат женатий на сестрі Калєтніка. Потоки були приблизно наступні. Це, я можу там дещо помилятися, але не думаю, що багато. Значить, це десь приблизно 700 бусів Італія кожні вихідні. Ну, десь так множити, я думаю, 300, 400, ну, може і до 500, ну, 300-400 візьмемо, щоб не помилятися, я думаю, євро.
Схеми на митниці були централізовані і вертикально налагоджені. Як приклад, схема безмитного ввезення нафтопродуктів Сергія Курченка, розповідають у Центрі протидії корупції.
Це була топ-схема, ну, з якої заробляла сім'я Курченко, ну і, відповідно, Янукович, яка не могла проходити повз Калєтніка, ну бо це ж кордон, це митниця.
Зрештою, Калєтнік написав у декларації, що отримав подарунків на 70 мільйонів гривень. І це привернуло увагу прокурорів постмайданного часу. Вони підозрюють екс-голову митниці у незаконному збагаченні.
Про яку відповідальність може йти зараз розмова?
Незаконне збагачення карається обмеженням волі на строк від 2 до 5 років, плюс конфіскація майна, говорить 368 стаття Кримінального кодексу України. Сам пан Калєтнік востаннє говорив з українськими журналістами ще у квітні. Тоді чиновник пояснив, чому виїхав з України.
Мій будинок пограбований, моїй сім'ї була досить велика небезпека, моїм чотирьом дітям, і тому мені прийшлося покинути Україну.
Наразі з усією династією Калєтніків зв'язку немає. Колишня прес-секретарка Калєтніка-старшого телефоном порадила шукати молодшого в Росії. Саме Росія стала безпечним прихистком для втікачів з оточення Януковича і не видає їх на запити українських правоохоронців. Утім, кримінальна справа – це вже законна підстава для прокурорів принаймні домагатися арешту закордонних рахунків корупціонерів та повернення в український бюджет вкрадених коштів. Судді – особлива категорія посадовців. Зарплату вони отримують з бюджету, отже ми всі утримуємо суддів, які працюють для нас, громадян. Тому кожен громадянин має право дізнатися про доходи судді, особливо коли мова йде про вищі суди, як, наприклад, Вищий адміністративний суд. Його ми і взяли за приклад, і почали шукати декларації його суддів, які за законом мають бути публічно доступними. Та судді вдаються до різних хитрощів, щоб їх приховати. Журналісту Сергію Андрушку навіть довелося побувати на суддівському футбольному турнірі у пошуках цієї інформації.
Закон про протидію корупції зобов'язує оприлюднювати декларації суддів вищих спеціалізованих судів. Це сайт Вищого адміністративного суду України. Але декларації тут відсутні. Для прикладу, Вищий господарський суд України оприлюднив декларацію своїх суддів на своїй інтернет-сторінці. Завдяки цьому наша знімальна група дізналася, що там 5 суддів – офіційні мільйонери, один з яких заробив понад мільйон на подарунках та призах. Дивіться, от ваша є позиція.
Ну я вас чесно.
Дарунки, призи, виграші. 1 мільйон 200 тисяч.
Сергій.
Ну тут навіть не видно, що це
Це не ви записували?
Сергій, я візьму її в руки, і ми з вами будемо говорити.
декларація. Ну, давайте без цього.
Я не знаю, що це за запис і звідки вони у вас.
Кравчук Геннадій. Це на сайті вашого суду.
Ну, я не знаю, що на сайті суду і звідки ця інформація у вас.
Всі нормальні люди.
Вона розміщена на офіційному сайті суду.
Я вам сказав, що я візьму декларацію, ми з вами по кожній цифрі спокійно можемо поговорити. Я кожну цифру вам підтверджу.
Всі ж відкриті, якби без проблем.
Ніхто не скриває нічого.
Щоб дізнатися, де громадськість може побачити декларацію суддів іншого суду, Вищого адміністративного, наша знімальна група відвідала футбольний кубок Феміда. Тут футболісти, судді і працівники судів з усієї України. Суддя Київського окружного адміністративного суду на воротах.
А де можна почитати декларації суддів? Вашого суду?
Декларацію? Ой, не готовий сказати.
Ну, от ваша декларація де?
Згідно закону ми здаємо до відділу кадрів нашого суду.
І де її можна почитати?
Ой, це туди питання.
Да? Ви навіть не знаєте, тобто її не оприлюднюють.
Згідно закону оприлюднюються декларації суддів вищих спеціалізованих судів. Це вимога закону така.
Тобто ваш підпадає після закону.
Ні. Вищі.
Серед футболістів команди Вищого господарського суду лише один суддя. Він потрапив до нашого попереднього сюжету.
Ми вас вже впізнаємо добре.
Так, ви суддя?
А ви що, мене не впізнаєте? Ні.
Інші футболісти мріють бути суддями. Ви хочете бути суддею?
Звичайно. Так. Всі хочуть, і ви хочете стати суддею.
У команді Вищого адмінсуда жодного судді-футболіста. А є судді от на полі від Вищого адміністративного суду?
Ні.
Жодного судді нема.
Вони застарі.
Чим ви займаєтесь? Ну, окрім...
Відділ кадрів, підвищення кваліфікації та антикорупційного моніторингу.
О, антикорупційний моніторинг?
Да, і голова профспілки.
Та ви що?
Основне голова профспілки.
А скажіть, будь ласка, а де можна почитати декларації суддів вашого суду?
Вісник Вищого адміністративного суду України кожен рік видається, і там є всі декларації. Це є в нашій бібліотеці.
Да? Можна прийти до вас все прочитати?
Так.
А де ваша бібліотека знаходиться?
У Вищому адміністративному суді.
А що там, кожен будь-хто може прийти почитати?
Ну, бібліотека наша для суддів та працівників апарату.
Щоб знайти вісник Вищого адміністративного суду, а в ній декларації, наша знімальна група вирушила до бібліотеки імені Вернадського. Звичайний громадянин, який захотів би ознайомитися тут з журналом, у якому друкують інформацію про доходи суддів, повинен мати для цього вищу освіту, принести копію диплому, заплатити 25 гривень, отримати посвідчення відвідувача і можливість потрапити всередину. Наша знімальна група теж заплатила кошти за перебування у читальному залі. У бібліотеці не виявилося кількох примірників вісника Вищого адміністративного суду України. Вам не надіслали з суду, правильно?
Що це з суду? З редакції?
З редакції надіслали.
Чи з суду?
Згодом з'ясувалось, саме в одному з них були декларації суддів за 2012 рік. Але ми знайшли журнал з деклараціями суддів Вищого адміністративного суду за попередній рік. Вісник Вищого адміністративного суду України – єдиний журнал, де публікують декларації суддів Вищого адміністративного суду. Наклад цього журналу – 1225 примірників. Перше, що впадає в око із декларантів суддів Вищого адміністративного суду, це потрапляються такі суми, наприклад, як 220 тисяч гривень, Це дохід від страхових виплат. Загалом у 5 суддів виявився дохід від страхування. У двох з них це суми близько 200 і 300 тисяч гривень. У судді Миколи Федорова та Миколи Заїки. Рік 2013 для судді Валентини Ємельянової був достатньо витратний. Вона, наприклад, витратила 1 мільйон 162 тисячі на придбання квартири. Отже, 8 суддів отримали сотні тисяч гривень прибутків завдяки продажу майна. Понад 900 тисяч заробив на цьому суддя Анатолій Рибченко, по півмільйона судді Юрій Рацеборинський та Ірина Бухтіярова, по 400 тисяч судді Сергій Острович та Віктор Швець, суддя Олександр Карась близько 150 тисяч, суддя Ірина Приходько 130 тисяч гривень, суддя Нінель Маринчак 240 тисяч. Суддя Вищого адміністративного суду Анатолій Рибченко став мільйонером минулого року. Його загальний дохід склав 1 мільйон 256 тисяч гривень. Двоє суддів отримали спадщину. Ірина Приходько майже півмільйона і суддя Микола Мойсюк понад 400 тисяч. Низка суддів не зазначали, звідки отримали частину доходу. У розділі «Інші доходи» суддя Василь Юрченко зазначив 143 тисячі та Василь Харченко понад 100 тисяч. Наша знімальна група відвідала засідання Вищого адміністративного суду. Вищий адміністративний суд. П'ятниця. Поки тут працює лише наша знімальна група. Тут ми зустріли суддю Олену Калашнікову, яка придбала квартиру вартістю понад 1,5 мільйони гривень минулого року, відповідно до декларації. Ви, можна привітати, ви купили минулого року квартиру, так? За 1,6 мільйонів гривень.
Да. За скільки?
1,6.
Ну, можливо, бо чоловік займався, можливо. Я не буду заперечувати, так. Да.
А кошти?
А попереднього року я сама сюди, ми самі приїхали сюди до Запоріжжя, і ще, ну, за рік до цього там продали будинок. І то з ці гроші вже купляли все, що могли.
Суддя Олександр Донець відмовився розповісти про 30 гривень, які він задекларував у розділі «Подарунки». Український закон дозволяє не декларувати подарунки вартістю до 600 гривень. В декларації у вас зазначено, що ви отримали подарунок на 30 гривень.
Ніяких запитань. Дякую. Дякую за увагу.
На сьогодні це все. Якщо у вас є історія про те, як чиновники зловживають владою, про корупційні оборудки або нечесних політиків, прокурорів чи суддів, пишіть нам листи на електронну адресу tv.skhemy@gmail.com. З вами була програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось вже в наступний четвер о 21:50. До зустрічі!